Що не можна публікувати в соціальних мережах? Це відео буде корисно як звичайним користувачам соціальних мереж, нам з вами, так і власникам бізнесу, безпосередньо бізнесу, тому що на певні речі з точки зору бізнесу теж звертають увагу. Тож, поїхали. Перше, взагалі, я думаю, ви про нього точно знаєте, не публікуйте свої особисті дані. Ну, ви точно ж про це вже знаєте, правда? двадцять п'ятий рік. Просто ви даєте такий подарунок шахраям, оформити на вас кредит, підробити ваші документи, десь їх використати, закордонний паспорт, водійське посвідчення, квитанція на сплату комунальних послуг, до речі, це теж. Взагалі, все, що хоч якось теоретично може бути з вами прив'язано, частина своєї банківської картки або частина рахунку не треба, хай люди не граються і оце цифри не підбирають. Приберіть все те, що потенційно може вам загрожувати і може бути використано проти вас. Особисті дані своїх працівників. Якщо ви власник бізнесу і так раптом сталося, що у вас не всі оформлені, а ви показуєте в кадрі людей, які у вас там працюють, і класно цим хизуєтесь, дивіться, в нас новий цех в виробництві, ще плюс п'ятдесят людей. А якщо раптом податкова не знає, що у вас ще плюс п'ятдесят людей, бо ви про них не повідомили, не треба оце робити і ось це все показувати. Загалом особисті дані ваші, ваших співробітників і загалом вашої компанії. Це дуже важливо, не показуємо. Друге, ваші фінанси. Я розумію, що взагалі це політика Інстаграм хизуватися, особливо у дівчат, в кого яка машина, хто де відпочивав. Я не знаю, чи ви відслідковуєте кримінальні провадження, але дуже часто якийсь е, державний службовець Святоша взагалі не має соціальних мереж, але от його жінка, його жінка, з якою він нібито розлучився двадцять років тому, в своїх соціальних мережах розповідає, що ми відсвяткували річницю, відсвяткували її на Мальдівах, орендували собі приватний катер, подарував він мені годинник Картьє. Не треба всі свої фінанси взагалі отак показувати.
Ну що там, як поживає моя вчителька математики в школі? Все так, як ви говорили, я безтолковим виріс і нічого не маю.
Це саме стосується бізнесу. Якщо ви раптом перетнули якусь межу і сказали, ми в цьому році заробили сто плюс мільйонів там доларів, не знаю, ми заробили один мільйон доларів, дивіться, які ми молодці, ми наростили там виробництво, ми класні. Окей, можете розповісти, якщо ви це задекларували, сплатили податки. Бо якщо ні, навіть сторіс, яка нібито на двадцять чотири години, повірте, залишається, скріниться, і потім це може бути підставою придивитись до вас детальніше, що це у вас так багато ви заробляєте взагалі, то може вам треба допомогти трошки з цим питанням. Непорядочок. Третє. Поширення неправдивих чуток. Поширення неправдивих чуток, які можуть викликати паніку серед населення або порушити громадський порядок.
Що це може бути? Чесно, що завгодно. Коли один конкурент по бізнесу, до прикладу, винаймає бігборди по трасі і на іншого конкурента робить там, а він ось такий, то там якийсь якось його обзиває. Це поширення неправдивих чуток про людину. Коли в телеграм-каналі хтось про когось там щось написав, а це неправда, таке дуже часто буває з приводу там студентів або школярів між собою, і це систематично, і це призвело до якоїсь паніки або громадського порядку. Це порушення закону. За це передбачена адміністративна відповідальність. Так, сумнівна, якщо чесно, там адміністративне стягнення за всю цю історію, але воно є, і це порушення закону. Тому взагалі не треба поширювати неправдиві чутки, які ще й можуть посіяти якусь паніку. Подивіться, скільки в нас новин кожен день. Мені здається, що те, що сіє паніку, його і так багато. Не треба придумувати якісь чутки. Четверте. Інформація, яка може призвести до розпалювання ворожнечі. Релігійної, регіональної, етнічної, мовної. Будь-яким чином, коли намагаєтесь отак шатати суспільство і розпалювати таку ворожнечу, це не просто атата, це не просто адміністративна відповідальність, це питання про кримінальну відповідальність, тому що в нас є ось такий злочин.
Поліція відкрила кримінальне провадження щодо блогерки Мандзюк. Вирішила написати таке: її діти можуть бити тих дітей, які розмовляють російською мовою.
Тому, будь ласка, з такою інформацією, особливо в сьогоднішніх умовах, будьте обережні, не треба таке розміщувати, навіть якщо ви вкрай ненавидите одну конкретну націю. Звісно, ми на це зараз не звертаємо уваги, але, якщо чесно, бажано такого не писати. П'яте. Робота наших Збройних сил. Озброєння, переміщення озброєння, боєприпасів, де що розташовано, як переміщаються Збройні сили. Це все теж питання кримінальної відповідальності.
Служба безпеки встановила особи чотирьох мешканців столиці, які незаконно поширювали інформацію про наслідки масованої ракетно-дронової атаки Р Ф на Київ.
І ми всі з вами бачимо, що там хтось вирішив хайпанути, вів якийсь стрім, прямий ефір, і до них приїжджають і розмовляють Ес Бе У. Вони не просто приїжджають і розмовляють. Далі є кримінальні провадження, людей притягають до кримінальної відповідальності.
Буде вирішуватися питання щодо притягнення цих осіб до відповідальності.
І тут питання насправді не тільки кримінальної відповідальності. Ми всі з вами чудово розуміємо, кому ми маємо дякувати за те, що ми живемо в Україні, за те, що ми говоримо українською, за те, що ми виборюємо своє життя і незалежність, і демократію. І тому я навіть не знаю, яке пристойне слово придумати. Це просто неприпустимо. Це не тільки питання кримінальної відповідальності, це свідоме відношення до своєї держави і до тих захисників, які зараз стоять там, на фронті, аби ми з вами спокійно спали і могли працювати. На цьому дякуємо нашим захисникам. Я вам дякую за перегляд цього відео і запрошую підписатись на наш канал. Буде багато корисного.